Доброго дня е, всім вітаю. Слава Україні! Слава З С У. Е, Що можу сказати по грі? Е, У нас сьогодні взагалі нічого не вийшло, що ми планували, що які нам вка- вказання робив е, тренер. Е, Ми зовсім все не виповнили. І ще ж м, промазали всі свої е, кидки, е, програли підбирання. І сьогодні у нас зовсім нічого не вийшло. Е, ну, ми можемо тільки сказати, можу поздравити е, Дніпро з гарною перемогою. У нас сьогодні зовсім нічого не пішло.
Е, Добрий день. Е, Ну, причина в захисті, в першу чергу. Це, це основна причина. Е, Ми готувались і, на жаль, сьогодні нашу, всю нашу роботу ми самі помножили на ноль. Все, що запланували, нічого не робили, збились на індивідуальну ігру. І це не принесло ніяких плодів, тільки розчарування. Я вітаю команду Дніпро з заслуженою перемогою. Е, Хороший урок вони нам е, продемонстрували. Будемо готуватись далі.
А, Коментар по грі такий, що дуже раді е, перемозі сьогодні, але не задоволені програшом учора Київбаскету. А, Думаю, наступного разу будемо краще готуватися до цієї гри і е, не дамо більше а, такої свободи гравцям, щоб вони е, могли робити е, якісь дії. Будемо е, більш е, щільніше з ними за- захищатися.
Я задоволений, як ми сьогодні почали гру, дали енергію в захисті, і звідти пішов, пішов і напад. сто одне очко, двадцять дев'ять результативних передач, гарна гра в нападі. Але ж ми не зовсім задоволені, тому що ми їдемо з Києва один один. А так, взагалі, сьогодні був, був добрий матч. Я вітаю команду з перемогою, вітаю вболівальників. Дякую Києву, ми поїхали додому.